Привіт, громадяни! Ви на Кросятні. З ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше десяти років.
Сколько? Да ты шо,
І сьогодні у нас з таким малесеньким запізненням, я трошки перехворів, буде в нас зимовий топ. Але це буде не повноцінний зимовий топ, а топ кросівок на зиму, які б я собі взяв. І, скоріше всього, одну або дві пари з цих я все ж таки візьму і обов'язково про це напишу в телеграмі, тому підписуємося на телеграм Кросятні. У нас вже трошки раніше на каналі було відео з критеріями вибору кросівок на осінь і на зиму. І якщо відокремлювати чисто зимові критерії, то якщо підніматися знизу вверх, то перший пункт – це протектор. Обов'язково брати кросівки з протектором, тому що на зимову погоду, на сніг, на нестабільні опори нам краще буде почуватися з відчутним таким трейловим протектором. Піднімаємося вище, і другий досить важливий пункт – це проміжна підошва. Її так само має бути багато. Це мають бути досить високі кросівки, не обов'язково прям супер об'ємні, але з великою кількістю проміжної підошви, тому що, на мою думку, це на зиму дуже важливий пункт. І якщо брати верх, то це має бути або повністю шкіряний верх, щоб він був водонепроникним, або верх з присутністю мембрани, чи це Gore-Tex, чи це якісь мембрани від виробника, це неважливо, ми про це трошки раніше говорили у відео. І якщо це поєднання шкіряного верху і мембрани, то тут будьте обережними, тому що, ну, наприклад, в моєму випадку це трошки too much. Для мене такі кросівки є трошки заспекотними. Ну, мені в таких кросівках, а якщо точніше, в других кахах від Hoka з мембраною Gore-Tex було комфортно, ну, якщо було мінус п'ятнадцять на вулиці. Якщо трошки тепліша температура, мені в них вже було трошки некомфортно, в ногу було спекотно. Тому тут обирати вам, якщо у вас з цим нема проблем, то і мембрана, і плотний шкіряний верх – це буде такий стовідсотковий гарантований непробивний верх на будь-яку зимову погоду. Ну, якщо брати саму конструкцію кросівка, тут вже як кому більше подобається. Стосовно мід-версії з додатковою халявкою чи низької версії, особисто мені більше подобаються низькі кросівки. Я оці міди, а особливо такі великі об'ємні зимові міди, ну не дуже люблю, то що, ну, як мінімум, ти не під будь-які штани їх можеш одягнути. І якщо брати кросівки, які б я взяв і які підходять під ці критерії, ну давайте починати з козирів. Це Hoka Kaha три. Ну, це, можна сказати, такий супер універсальний варіант зимових кросівок, який підійде дев'яносто дев'яти відсоткам людей, які шукають кросівки. З мінусів цих кросівок це те ж саме поєднання шкіряного верху і мембрани, тому, ну, для мене Кахи три вже відпадають, це буде ідентична ситуація з Kaha два. І другий мінус – це ціна цих кросівок, тому що, ну, Не всі можуть собі дозволити настільки дорогі кросівки, а кросівки від Hoka, ну це прям трошки в дорожчу сторону. Але якщо відмітати ці мінуси, плюсів, ну по факту решта цих кросівок – це суцільні плюси. Це і зручність, і мембрана, і досить такий класний стильний вигляд, і оця маленька халявка. Ну тобто їх я можу рекомендувати і рекомендую майже всім, хто мене питають, а які мені купити кросівки на зиму. Наступна пара також буде від бренду Hoka, і це кросівки hoka Trail Code. Це для мене досить нова пара кросівок, я їх ще перед цим не зустрічав, вони не є досить розповсюдженими, але про них зі мною поділився в коментах в телеграмі КРОСЯТНЯ один з підписників, і він їх прям дуже розхвалив. Досить класна пара, яка по факту зберігає всі плюси і тих ж самих Kaha три, і дуже схожих на Kaha, але трошки легших Анакапа, але вони йдуть трошки зміненим дизайном, ще з легшим верхом, але з тою ж самою присутністю мембрани, трошки з вищою халявкою, протектор, велика проміжна підошва, ну тобто плюси зберігаються, але просто зважаємо на те, що верх буде трошки легший, як і в принципі в анакапах, і вони не будуть прямо на морози-морози. Ну тобто я думаю собі, що ну на мінус десять-п'ятнадцять на трошки грубший носок вони ще окей, ну на більші морози або на довше перебування на вулиці, напевно, що вони не дуже підійдуть, тому на це звертайте увагу. Тому досить класна і до того ж бюджетна пара, яку я на Extreme Style знайшов за майже чотири тисячі гривень. Ну, якщо порівнювати з Kaha, це в половину менша ціна. Третя, остання пара від бренду Hoka, це буде моя особиста рекомендація, це кросівки hoka tor summit. От ці кросівки я вам можу точно рекомендувати. Я постараюся максимально швидко зняти повний огляд все ж таки на ці кросівки, але я просто в них закохався. Порівняно з кахами другими, які в мене були, і там присутність мембрани трошки мені додавала дискомфорт. В цих мембрани немає, але ми бачимо, що тут плотний шкіряний верх, оцей ободочок прогумований, який вам ще додасть захисту від вологи, досить велика проміжна підошва, яка є досить таки зручною, там двохкомпонентний піноматеріал, все як в Hoka, досить такий відчутний вібрамовський протектор. Ну і сам дизайн цих кросівок є набагато, як на мою думку, стильніший, ніж базові кахи там чи анакапи, які просто трошки більш спортивні. Ці більше до стилю і більше до, ну, якогось такого більше лайфстайлу. Тому якщо ви ще шукаєте на зиму кросівки, то tor summit, ну, я в них планую прям всю зиму проходити, не скидаючи. Дуже класна пара. Там є з мінусів, жалілися люди, що дуже п'ятка нестабільна, в тебе звідти вилітає нога. Особисто в мене цього мінуса не було. Вони, якщо нормально зашнурувати, класно фіксується нога, зручні, Теплі, ну, коротше, плюс на плюсі. І якщо брати ціну, то вони будуть трошки дешевші, ніж Kaha три. Ви їх можете навіть зараз на сейлах знайти, як я знайшов на Asphalt Gold за чотири тисячі гривень, там навіть вроді три тисячі вісімсот було за такі кросівки, ну це просто шара. Тому, якщо знайдете, рекомендую від себе на всі сто десять відсотків. Наступна рекомендація у нас вже буде не про кросівки, це будуть черевики. Це буде така, можна сказати, вже забута пара Fitzsimmonsів від бренду Native. Вони декілька років назад просто були майже в кожного другого на ногах. Вони були супер популярними, і просто ця популярність десь вивітрилася, і зараз я їх майже не бачу ні в кого на ногах, хоча черевики досить таки круті. В мене не одна знайома людина має і до цього часу такі черевики, всі хвалять, досить класні якісні матеріали, досить такий цікавий дизайн. Я немарно їх поставив одразу після Tor Summit, то що, ну, бачимо, дизайн Tor Summit і дизайн Fitzsimmonsів дуже схожий. Ну, скоріше всього, Hoka трошки там краєм ока піддивилася на оцю систему шнурівки, але, ну, це не відміняє крутості цієї пари. В них досить плотний верх, так, не дуже прямо висока проміжна підошва, вона там суцільна така прогумована, як і в принципі в черевиках. Але, ну, на таку міську зиму, знову ж таки, до тих самих мінус десять, я думаю, їх вистачить. І ще одним плюсом Fitzsimmonsів є їх ціна. Оскільки вони зараз не дуже популярні, на Ансвері я їх знайшов навіть трошки менше трьох тисяч гривень. На мою думку, за зимові черевики, от такі класні, стильні, це, ну, просто знахідка. Далі в нас будуть кросівки від бренду сі ем пі, і це будуть кросівки Rigel Mid. Детальний огляд є у відео, але якщо так в загальному говорити, то це є щось середнє від сі ем пі на зиму. Вони і середні по характеристиках, вони і середні по ціні, і вони мені, ну, з цих всіх здалися такими самими базовими. Ну і за ту ціну, яка на сайті офіційному сі ем пі, плюс якісь зараз йдуть новорічні сейли, ну також це досить класний варіант, тому до нього можете також придивитись. Далі в нас йдуть такі кросівки слеш черевики від бренду Helly Hansen. І це кросівки helly hansen keystone. Вони там на офіційних сайтах зазначаються як снігоходи. Ну, тобто ми розуміємо, що це вже кросівки на більш такі серйозніші активності. Але якщо не брати це і брати чисто такі візуал і технології, які туди запаковані, і ціну, то це досить таки класний варіант. Я до них так само досить зараз придивляюся, тому що вони знову по цих всіх критеріях заходять, вони досить класний дизайн мають, в них там є своя Хелі Хенсеновська мембрана.
Але все одно верх не є суперплотним, тому, напевно, що ця мембрана буде трошки комфортніше себе почувати, якщо буде не супер холодна зима, але в загальному по плюсах досить класна пара, яку ви можете зараз знайти на різних площадках, в тому числі там є взуття і тому подібне, до п'яти тисяч гривень. Ну, на такі кросівки, на такі трошки більш низькі температури, це, на мою думку, досить класно, причому бренд Helly Hansen мною дуже любимий. У мене є одна вітровка, яку я вже там шість років ношу, і вона як нова. Ну, я думаю, що з кросівками тут та сама ситуація. Далі ми переходимо до бренду Salomon. Ну, не сильно мною любимого бренду, тому що і не завжди дизайн, і не завжди ціна, і не завжди зрозуміло хайп цього бренду. Але все одно я признаю, що це крутий бренд, технологічний, в них є свої фішечки, в них є свої круті пари. І якщо брати, наприклад, зимові кросівки, то я можу тут порекомендувати цілу лінійку від бренду Salomon, а саме лінійку X Ultra. І таких дві основних пари в цій лінійці – це X Ultra триста шістдесят та X Ultra п'ять. Це, ну, з того всього, що я перелистав і шуп-, і пошукав, цих дві пари мені по факту найбільше сподобалися і візуально, і по характеристиках, і ціна в них, як бачимо, так само є досить таки адекватною, зважаючи на це, що це Саломони, і якщо брати якісь легендарні ікс ти шість на Гортексі, ну, то там ціна буде, ну, в рази більша. Але якщо знову зважати наверх, то якщо, наприклад, брати версію триста шістдесят, то там буде верх трошки легший, плюс мембрана, це трошки така тепліша зима. Якщо брати версію ікс п'ять, знову на Гортексі, там верху, як ми бачимо, трошки більше, він трошки плотніший, і він, скоріш всього, буде на трошки холоднішу зиму, тому тут вже обирати знову вам, в залежності від того, що вам потрібно. Мені, якщо чесно, більше версія триста шістдесят сподобалась. Вони і красивіші, і більше для мене підходять, і вони й дешевші, як виявилося, тому я б з цих взяв триста шістдесят, тут обирати вам. Особисто мені обидві ці пари, ну, прямо зайшли. І ще одна коротенька рекомендація по бренду Salomon, але вже від мого знайомого, який ці кросівки недавно купив, це кросівки Salomon xa Pro три D на Гортексі. От він мені також їх прямо хвалив. Вони трошки дорожчі від п'яти тисяч, ну це вже така більш популярна лінійка від Salomon, але він у них зараз взимку ходить, навіть в мінусову погоду, і в принципі від нього претензій нуль. Зручні, не промокають, стильні, трошки дорожчі, але ну Salomon. Вони, ти знаєш, за що ти платиш. Крутий бренд, технологічний, тому подібне. Тому чисто, і вони мені, до речі, теж сподобалися. Тому я думаю собі, якщо я навіть схоже щось знайду зараз по знижках, то може до Tor Summit щось таке трошки легше можна буде легко докупити, в тому числі ці Саломони. Далі ми переходимо до рекомендацій по бренду Adidas. І, як завжди, я всім рекомендую в Adidas окрему трейлранову лінійку Terrex.
І там такою прям знаковою для мене моделькою, яку я і міряв вживу в Adidas, і вона мені досить візуально сподобалася. Це кросівки Adidas Terrex Anylander Mid Rain R D Y. Попри те, що присутня мембрана, все одно верх у нас, як бачимо, є трошки легшим, тому тут, я думаю собі, що нога не буде сильно парити. Присутній, як завжди, протектор, ну тобто ми по всіх критеріях заходимо. І якщо брати ціну цих кросівок, то ми тут з двох ніг заходимо в ці критерії, тому що, ну, якщо брати офіційний Adidas плюс там якісь промокоди і знижки, то там ці кросівки три з половиною тисячі гривень. На Терекси, Адідаси, на мембрані це, ну, просто вау, ціна, чесно, я прямо, вони мені прямо дуже сподобалися на рахунок цього. Наступна рекомендація також від бренду Terrex, і це моделька трошки така об'ємніша. Черевики Terrex Winter Leather Mid Cut Rain і Cold R D Y. Ну, тут вже і більше технологій, і шкіряний верх, і трошки вище вони там більше проміжної підошви. Ну, тобто, знову ж таки, це кросівки на більш таку плотну зиму, як то кажуть. Там вже йде і додаткова технологія Cold R D Y на трошки нижчі температури, знову та ж сама мембрана, шкіряний верх, але ці я особисто для себе не розглядаю, тому що знов поєднання шкіри і мембрани. Скоріше всього, в цих на таку звичайну міську зиму, ну, буде трошки too much. Але якщо вам такі от прям плотні черевики потрібні, можемо їх легко брати, на них знову зараз йдуть знижки. Вони якраз от в планочку п'яти тисяч мали би з цими промокодіками різними на Адіку входити. І ще одна рекомендація стосовно бренду Terrex – це сліпони Terrex Winter Slip-On Cold R D Y. Я їх недавно досить собі купив, але мені прийшлося їх повернути. Тому що, попри те, що вони йдуть як звичайні сліпони, типу там сліпонів від North Face, в них є проміжна підошва, її там досить таки багато, вона з середньої твердості, вона комфортна і є досить агресивний протектор. Якраз це мені, по ідеї, потрібно було від таких сліпонів десь довше пройтися в зимову пору. Але мені прийшлося їх повернути через оцей отакий е, прогумований носочок, який, ну, чесно, мені трохи незрозумілий, тому що він прям некомфортно мені здавлює пальці, і сам тапок досить такий широкий, а іменно в частині цього носочка він прям стає дуже вузький. І, ну, я не знаю, на яку стопу вони розраховані, ну, особисто мені вони були некомфортні, я в них от по квартирі досить довго пройшовся, там до години я в них ходив. І, ну, це прям було некомфортно, тому я їх повернув. Але якщо у вас не широка стопа, можу їх рекомендувати. Якість матеріалів на висоті, стильні, класні і також досить недорогі, там до чотирьох тисяч я їх знайшов. І якщо говорити про ціну, ми всі прекрасно пам'ятаємо, де шукати кросівки по знижках. Ясно, що ж в EchoDeals. Дуже крута платформа, дуже круті хлопці, які її роблять, які, ну, видно, що горять цим. Вони просто для нас, звичайних кросовочників, зробили ніби наш хотлайн. Хлопці вирішили зібрати більше вісімдесяти І світових, і українських ретейлерів, навіть інстаграм-шопи, які є в білому списку Legit Community, і зробити такий великий хаб або маркетплейс, в якому отакі звичайні користувачі, як ми з вами, будуть легко шукати кросівки по знижках. І якщо вам потрібні послуги байера, там можна дуже легко це все організувати, легко їх купити. І видно, що люди паряться, тому що і нові дизайни робляться, і нові якісь послуги робляться. Тому, ну, я, мені по кайфу отакі площадки рекламувати, тому що, ну, це не реклама, це реально моя вам рекомендація. Тому, якщо хочете будь-які з цих кросівок, про які ми сьогодні говоримо, по знижках, заходимо на EchoDeals, пробиваємо їх в пошук і погнали. Ідемо далі до бренду Saucony, і, якщо чесно, там не дуже багато є зимових пар, тому я вибрав одну, яка по факту на таку міську зиму до тих ж самих мінус десять підійде. Це вже нам знайомі Saucony Grid Aura X, також на Гортексі. Е, так, це пара більш осіння, але, на мою думку, вони можуть зайти і на теплу зиму, на міську, там до мінус п'яти, е, мембрана, плюс досить плотний верх, думаю, вам зайде. Плюс на цю пару досить часто бувають знижки. І якщо говорити про самі кросівки, я досить багато в, і, на, і в телеграмі кросятні, і вживу чув позитивного про цю пару, тому що вони, ну, не супер щось там таке прям круте, вони нормальні, зручні кросівки. Тому, ну, чесно, мені вони, я їх міряв пару раз вживу в арені, мені вони сподобалися. Тому до них претензій нуль. Якщо хочемо саме Saucony на зиму, можемо Grid Aura придивитись. Далі досить незвична рекомендація, знову з телеграму кросятні від одного з підписників, і це для мене досить дивна пара. Це пара Джорданів, шістьорок, але зимових. Я навіть не знав, що такі існують, але, як виявилося, це досить класна пара. Вони в такому досить стриманому дизайні, там, ну, проглядаються Джордани шістерки базові, але вони є з приставкою winterized, тобто вони йдуть з технологіями на нижчі температури. І вони є чимось таким збалансованим. Вони не є супер розповсюдженими, вони є чимось цікавим і знову підходять на зимовий період. Тому, якщо ви фанат Джорданів і хочете собі щось від цього бренду на зиму, Джордани шістерки досить класний, як на мою думку, вибір. Далі швиденька рекомендація знову від бренду Nike, це будуть дакбути. Про них є знову великий огляд на каналі. Якщо коротенько говорити, це, на мою думку, правильно удосконалена версія Air Force на зиму, яка є, ну, прям досить збалансованою і по ціні, і по якості матеріалів. Там є дуже багато версій цих кросівок із попередніх років, і кольорів, і по ціні вони також заходять в планку п'яти тисяч, тому ми можемо легко їх розглядати на зиму. І я досить багато чув позитивних відгуків на зимовий період про ці кросівки, тому повний огляд, якщо хочемо знайомитись, дивимося, але дакбути мені особисто сподобались, їх я можу вам рекомендувати.
І ще одна рекомендація від мого знайомого також по бренду Nike – це кросівки Nike Air Max Sunder або S N D R, там такими великими чотирма латинськими літерами. Е, також досить цікава пара кросівок, це є ретро-пара з дев'яностих років, але основною по факту фішкою є в них ніби подвійний верх. Отакий чехольчик на замочку, який під собою в нас ховає звичайний верх звичайних кросівок. Це останнім часом є популярною штукою, я це бачив і в Adidas, і в тих ж самих Nike, але A C G, і в Hoka є досить класна пара Hoka Project Transport, також з цією ж самою фішкою. Але якщо брати саме ці сандери, то мій знайомий, Жека, привіт, прям їх рекомендував. Вони і зручні, і класні на вигляд, і вони по факту проходять по всіх наших категоріях, і ціна тут досить таки приємна. Якщо брати той ж самий Бариж Атлет або шукати їх на EchoDeals, то ціна там буде, ви легко навіть в деяких кольорах в рамку чотирьох тисяч зайдете. Тому на таку знову міську зиму отакі досить прикольні, цікаві сандери від Nike також класний вибір. І перед останньою парою від New Balance в нас буде антирекомендація. Кросівки, які я би вам не радив брати, а саме Puma Tarrenz S B Puretex. Ці кросівки є в одного мого підписника, і він мені просто накатав твір з української мови негативних відгуків про ці кросівки. Він сказав, що в них погано все. Вони незручні, вони дубові, вони, ну, не сказав би, що прям, ну, дуже дешеві, якщо порівнювати з рештою пар, про які ми сьогодні говорили. Але вони є досить, як на мій подив, популярними, і я не розумію, чому вони популярні. Тому що, ну, чесно, це дуже невдала пара від бренду Puma. Вони, ну, прямо, скажімо так, дуже посередні, і за ціну цих кросівок ви можете з цього топу взяти більшу половину досить достойних крутих пар, тому чисто антирекомендація, оці пуми не радив би я брати, тому що, ну, вони як мінімум не вартують своїх грошей. І остання, можна сказати, така класична рекомендація від класичного бренду New Balance – це New Balance сімсот п'ятдесят чотири. Супер класичні зимові нюбіки, які досить розповсюджені, які до цього часу популярні, які до цього часу на всіх площадках New Balance продаються. На них я досить багато позитивних відгуків чув, що вони класні, що вони довговічні. Ну, одним з таких негативних відгуків про ці кросівки, що вони є слизькі, і я не раз про це чув. Ну, тут вже вирішувати вам, якщо вам це не принципово, то це прям така класична класика від New Balance на зиму. Вони досить недорогі, їх ви так само можете зараз по знижках знайти.
І, ну, чесно, більше від New Balance такого прям явного на зиму я не можу порекомендувати, тому що, ну, є там якісь дев'ятнадцять нуль шість на Гортексі чи на Кордурі. Ну, на мою думку, це не зимове взуття. Тому е, сімсот п'ятдесят чотири, на мою думку, це саме збалансоване від New Balance на даний час на зиму. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Ставимо лайк, підписуємося на канал, стаємо спонсором Кросятні для підтримки цього проекту, бережемо себе, донатимо. Слава Україні!